А у нас в гостях журналіст та громадський діяч Ігор Курус. Поговоримо про пріоритети діяльності нової влади. Пане Ігоре, доброго вам ранку. Дякую, що зустрічаєте новий день разом із нами.
Доброго ранку.
От дивіться, до президентських виборів так лишилося трохи більше тижня, а в парламенті і досі не представлена нова конституція. Ви вважаєте нормальну ситуацію, коли народ виходить обиратиме главу держави, не знаючи, з якими основоположними принципами той буде нею керувати?
Ну, ми вже звикли, напевне, що у нас перед виборами завжди щось міняється, так? То закони міняються, то ще щось, але на сьогодні вирішили чомусь поміняти Конституцію. Хоча моя позиція така, що Конституцію навряд чи треба міняти, вона цілком прийнятний документ, її просто треба виконувати. І якщо взяти, скажімо, проаналізувати весь період там, з дев'яносто шостого року, коли була написана Конституція, то в мене складається таке враження, що її жодного дня не виконували. От, тому просто міняти Конституцію під нового президента, мені здається, неправильно, недоречно. Треба обрати президента і робити порядок, наводити порядок в країні.
Ну, знову ж таки, якщо вона буде змінена, так, то чи не виникне знову колізія між гілками влади, передусім президентом та прем'єр-міністром, яка була закладена до Конституції в редакції дві тисячі четвертого року і вже показала свої вади ще за президентства Ющенка?
Ну, звичайно, що може вийти. Ну, ви розумієте, такий серйозний документ не можна приймати на швидкоруч. Я, ми, наприклад, всі пам'ятаємо дев'яносто шостий рік, коли приймалася Конституція, це був величезний процес, там тягнувся, мені здається, десь півроку.
Так.
І коли намагалися збалансувати, цей, зробити цей баланс влади, президента, уряду. І мені здається, що тоді десь наближений варіант був. Єдине, що я знову ж таки наголошую, що Конституція майже жодного дня не виконувалася, так? І якщо взяти, скажімо, Конституцію, взяти норми законів, які розшивають ці положення конституційні, то, то ми бачимо, що Конституція – це така, знаєте, ну, як така, це баб, дідова дочка, яку, на яку як пащерицю, на неї ніхто не звертає увагу.
Так.
Ну, наприклад, зараз стоїть питання про розширення там повноважень територіальних громад. Але якщо ми візьмемо діючу Конституцію, то ми маємо чіткі два розділи. Один – це є самоврядування, де прописано, що, що ради мають право створювати виконкоми. Так, то воно є в Конституції. Значить, треба поміняти закон про місцеве самоврядування. А також прописано повноваження адміністрації, там, скажімо, обласних адміністрацій, районних адміністрацій. Тому якщо ми хочемо запровадити, скажімо, там французький варіант, коли там намісники президента це фактично такі е, виконують контролюючі функції, як виконується закон.
Так.
Адміністрації це можуть робити, але просто треба поміняти функціонал цих адміністрацій на місцях і їхні задачі, які вони мають виконувати. От і все. Конституція тут не до чого. В Конституції все це прописано.
Ну, гаразд. А от щодо дотримання Конституції базових прав громадян, таких, скажімо, як на право на працю, на житло або на освіту, ці гарантії хоч і знову ж таки закладалися в усіх так, основних законах держави, проте ніколи вони повною мірою не дотримувалися, навіть базові.
Ну, ну це знову ж таки, це знову ж таки те, що я кажу, що навіть базові закон, базові норми Конституції е, можемо привести десятки, сотні прикладів, ну, в кінці кінців Майдан, так, це коли порушилося право громадян на, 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 на протест, фактично вводячи Беркут на, на територію Майдану, е, то Мені здається, Конституція у нас прекрасна, її треба просто виконувати.
Може, тоді не потрібно такі норми закладати туди, якщо вони не виконуються?
Тоже питання, але ви знаєте, політики, вони завжди діють так, щоб подобатися виборцю. І я навіть писав навіть нещодавно, що е, в Україні політика є дуже технологічна. Перше, знайти якісь слова, які, які подобаються виборцю, а потім під цими словами прийти до влади і забути про них.
Так.
Та, ну, наприклад, почуй кожного. Ну, я не знаю, я жартувався, жартував якось, що це почуй кожного мав на, на увазі колишній президент, чи обери кожного. Та? Тобто, ну, незрозуміло, що вкладалося в зміст в ці слова. Так само і зараз. Політики, політики хочуть подобатися виборцю. І вони пишуть в документи дуже багато таких речей, які, в принципі, держава не може виконати. Безкоштовна освіта, безкоштовна медицина, там, пенсійні речі і так далі, і так далі.
Так.
Ну, все це кошти, все це має бути під це певна економічна база. Сьогодні, на жаль, Україна такої економічної бази не має. Але треба сподіватися, що протягом кількох років, можливо, вдасться, до влади прийдуть нормальні люди, які не думають не тільки за свої, за свої, там, скажімо, статки, а думають про країну. І ці кошти будуть. І тоді, очевидно, що, звичайно, виконувати конституційні норми.
Можна буде виконувати.
Але це ви говорите про загальні речі, але є ще інші загальні речі, там право, скажімо, на свободу слова, право на думку, право, право на, на приватну власність і так далі.
Так.
Тобто тут не потрібно економіки, не потрібно коштів, тут просто потрібно, щоб суди працювали і виконували саме норми Конституції, от і все.
Пане Ігоре, скажіть, от організатори так званих референдумів на сході України, вони не в останню чергу переслідували мету надання преференцій окремим регіонам держави. А чи можливо це навіть так суто теоретично, навіть в країні так з федеральним устроєм?
Ну, ви знаєте, ми досить часто використовуємо певні слова, які не розуміємо їхнього змісту. Так, наприклад, слово федерація, вона...
Поясніть це, це слово нашим глядачам.
Та, ну це важко пояснити, федерація, вона має дуже багато значень. Та, от ми маємо федерацію, Російську Федерацію, де навіть мери призначаються президентом, так?
Так.
І всі кошти спрямуються в Москву, а потім розподіляються по, по країні, там, від Владивостоку до Мурманська і так далі. Тобто, фактично, якщо говорити про фінансову, про фінанси, то це фактично унітарна країна, де працює унітарна, фінансова система працює унітарно, так само, як в Україні, так?
Так.
Якщо говорити про права громадян і формування органів влади, знову ж таки, це ще навіть гірші, скажімо, гірша, потужніша унітарна система, ніж в Україні, тому що в Україні обираються міські голови, так? Якщо ми беремо модель німецьку, яка теж федеративна республіка, то там землі мають величезні повноваження і вони можуть робити практично все, що завгодно. І вони делегують, скажімо, свої права федеральному уряду. Або візьмемо Федеративну Республіку Сполучені Штати Америки, це теж федерація, так?
Так.
Вона третя. Там є президент і зовсім інша вертикаль влади, і зовсім інша взаємостосунки бюджетів, скажімо, штатів і бюджетів національного бюджету. Тому, що ми говоримо під федерацією в умовах Донбасу, я не знаю.
Я тільки розумію, що, очевидно, чиновники або якийсь там крупний бізнес, який на Донбас, на Донецьку хоче зберегти свої впливи. І таким чином вони розуміють, що їм треба отримати більше, скажімо, повноважень для того, щоб ці впливи зберегти, тому що Київ вимагає, там, скажімо, щось зробити, та?
Пане Ігоре, на, наостанок, ось ви є координатором громадської кампанії за відповідальну владу.
А не хочеться.
На вашу думку, які механізми відповідальності політиків слід запровадити, аби потім не вирішувалось питання за допомогою Майдану, якщо можна коротко?
Дуже коротко, ми придумали, це є найкращий механізм пряма демократія, коли політиків і будь-якого чиновника буде контролювати найбільш мотивований контролер – це громадянин.
Так.
Не якийсь там наступний чиновник, якого призначила політична партія чи парламент, а громадянин. Якщо ми дамо можливість громадянам прав, інструмент для контролю за владою, то тоді громадяни будуть нормально чистити владу, і там не буде ні корупції, не буде нічого. І не треба буде кидати в райвідділи, в райвідділки там коктейлі Молотова, а просто прийняти рішення громадою, і цей начальник міліції, чи там прокурор, суддя буде звільнений з посади, от і все.
Зрозуміло, я дуже вам вдячна за таку цікаву розмову, за те, що ви завітали до нашої студії. Гарного вам дня.
Гарного вам дня!